Всім привіт! Це знову новини у рваних штанях і з вами новий голос цих випусків. Одразу скажу, я не штучний інтелект, тим паче не новий штучний інтелект від Ілона Маска. Так, цей ексцентричний багатій запускає власний чат-бот з штучним інтелектом під назвою Grok. Я є Grok. <laughs> Каже, що він буде кращий за чат GPT від OpenAI. А навіщо тоді було йти у відставку з OpenAI у 2018 році? Не дочекався хайпу і тепер хоче забігти у останній вагон потягу. Слабкі руки вони такі. Але давайте підемо до серйозних новин. Нас цього тижня ними годує комісія з цінних паперів на чолі з Гарі Генслером. Інфополе почало ширити слух про те, що SEC може одобрити усі 12 спотових біткоін ETF вже до 17 числа цього місяця. Але це лише слух. З підтверджених новин маємо лише перемови з Grayscale Investments про деталі конвертації їх біткоін-трасту GBTC на спотовий ETF. Під шумок BlackRock підметушились і подали заявку ще й на спотовий Ethereum ETF. Ці хлопці точно знають, як робити гроші. На цьому новини від Генслера і Ко не завершились. Геррі заявив, що біржа FTX може бути перезапущена, якщо нове керівництво зробить це з чітким розумінням закону. Токен FTT на тлі цієї новини виріс на понад 50%. Отаке от відродження з попелу однієї біржі з придушенням іншої. Binance і далі не дає покою комісії з цінних паперів. Кажуть, що усі аргументи на користь відхилення позову до суду не мають жодних юридичних підстав і взагалі це абсурд. Команда Бурж не може не підтримати пропозицію конгресмена від Техасу з приводу зниження зарплатні Генслера до 1 долара на рік. Ото, мабуть, конгресмена знатно побрили. І от знаєте, не дивлячись на осінь і усі оці холодні новини, від яких усе мало б скукожуватись, біткоін навпаки розквітає. Оновив цього тижня річні максимуми, кількість гаманців з 1000 плюс біткоїнів росте, а індекс домінування BTC на ринку говорить сам за себе. Я ось нещодавно допомагав дітям в школу презентації робити, то ось зрозумів, що графіками можна затягти ефір. Подивились? Пішли далі до новин. Новий законопроект США пропонує оголосити китайські блокчейни поза законом. І це в той час, коли Tron лідирує по кількості активних користувачів. Його популярність пов'язана в основному через дешеві комісії при переказі стейблкоїну USDT. Цей стейбл теж, до речі, хочуть оголосити поза законом, у тому ж законопроекті. Правда, це не завадило компанії Tether надрукувати додатковий мільярд USDT.
Ну, в принципі, нічого протизаконного. Як то кажуть, не можеш вкрасти, зроби сам. Раз уж зачепили Tron, то не гріх згадати Джастіна Сана. Цей чувак не лише наслідує CJ останній рік, а й намагається робити гучні пусті заяви, як Ілон. Він написав, що багато хто просить його запустити в Tron аналог біткоін-протоколу Ordinals, щоб мати змогу робити написи в блокчейні. Цікаво, Джастін, а усі оці, хто просить, вони з тобою в одній кімнаті? Ну, можливо, краще спочатку навести лад у біржі Poloniex, он її знов зламали і вкрали близько 60 мільйонів доларів. Пора поговорити і про NFT. Оцінка магазину цифрових токенів OpenSea впала на 90%. На початок минулого року компанія оцінювалася у 13,3 мільярди доларів. На даний момент це значення впало до 1,4 мільярди. Фух, купіть моє NFT з каменем, будь ласка. Але все ж таки є й ті, хто відновлює NFT-індустрію. Південно-корейський парк, цікаво, <laughs> там є свій Кенні. Так ось, південно-корейський парк атракціонів SeoulLand продаватиме NFT-квитки на базі блокчейну Aptos. А у Північній Кореї немає парку атракціонів, там замість нього комунізм. А при комунізмі Web3 не було. А мій улюблений глядач думає, а де ж новина про гаманець від Binance? Тут уже ж усі сказали про нього, а Бурш на Ютубі мовчить. Ну так не мовчить, просто особисто я не розумію, кому потрібен гаманець, який може заблокувати ваші кошти, передати інформацію про них до органів і так далі. Погодьтесь, це опис банківської системи, а не гаманця для Web3. Ну, просто уявіть собі, Іспанія, 1521 рік. Придумали мушкети, збивають ним яблука з дерев. Розвиток цивілізації. Тож, не робіть так, розвивайтесь, фантазуйте. Я ось нафантазував, що Tether надрукували той мільярд доларів для мене. Одразу так <laughs> настрій піднявся. І робота вже не потрібна. Гей, начальник, випуск завершено, мені вже не цікаво, я мільярдер. Усім гарного настрою і продуктивного тижня. Бувайте!